Чи замерзнемо ми всі взимку? Питання звучить майже апокаліптично, але погодьтесь, останнім часом воно стає все більш реальним. Бо росіяни, здається, зробили все, щоб ми це відчули на власній шкірі. І поки вони намагаються зруйнувати нашу енергосистему, у нас тут традиційно популізм у всій красі. Підпишіться на канал Newsroom. Друзі, щоб не пропустити жодного розбору, ми говоримо прямо, без політичних прикрас і замовних оптимістичних казок. І, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео. Це допомагає нам боротися з алгоритмами YouTube і тримати ефір чесним. Отже, маємо перемогу. Ціни на газ зафіксовано. І вся країна з посмішками чиновників святкує, народ радіє, уряд дбає. Щастя популізму крокує країною. А тепер давайте без емоцій. Що ж насправді відбулося? Росіяни цілий рік методично, системно, щоденно майже б'ють по газовій інфраструктурі України. Останні місяці особливо жорстко. І це, звісно, не могло пройти без наслідків. У результаті маємо дефіцит. Газу власного видобутку не вистачає. Причому не просто не вистачає, його катастрофічно бракує. Запасів у сховищах теж не вистачить, щоб перекрити цей дефіцит. І хочеться щиро подякувати пану Чернишову та його команді, які минулого року звітували про рекордні фінансові результати Нафтогазу. Продали те, що продавати не можна було. І тепер маємо те, що маємо. Так, цього року вдалося трохи підтягнути запаси завдяки грошам міжнародних партнерів. Але цього все одно мало. Пам'ятаєте 2022 рік, коли після перших масованих обстрілів ми стояли в чергах за бензином, коли був дефіцит, паніка і всі купували пальне по знайомству. От тепер може бути те саме, тільки з газом. Тоді у 22-му також починали з фіксованої ціни на бензин, поки її не скасували. Дефіцит лише зростав. А коли нарешті дозволили ринку працювати, бензин з'явився. Так, подорожчав, але він був, і країна поїхала. Тож питання, чому з газом має бути інакше? Хіба закони економіки у нас інші? Може, варто не гратися у дешевий газ для всіх, а допомагати тим, хто реально не може заплатити? Бо, роблячи газ дешевим для всіх, ми стимулюємо марнотратство, корупцію і дефіцит.
Друзі, якщо ви підтримуєте незалежний аналіз, а не офіційні мантри, не забудьте поставити вподобайку і поширити це відео. А якщо маєте можливість підтримати канал гривнею, ми будемо вам дуже за це вдячні. Кожна ваша гривня допомагає нам говорити правду в той час, коли всі інші мовчать. Отже, давайте ми з вами трошечки повернемося до цифр. Що ми отримуємо в результаті фіксації цін? По-перше, посилення дефіциту, зростання корупційних ризиків і більші витрати платників податків, тобто і нас, і з вами. Бо якщо Нафтогаз купуватиме газ дорого, а продаватиме дешево, різницю покриють з бюджету. А бюджет – це наші з вами гроші. Це не гроші України, це наші з вами гроші. Гроші платників податків. Так, можна казати, Європа допоможе, дадуть грант 1-2 мільярди доларів від норвежців. Але ж це популізм, не план. Мріяти можна, а опалювальний сезон треба проходити вже сьогодні, зараз. І тут знову повторюється сценарій. Популістичні рішення замість правильних. Політичні гасла замість ринкових механізмів. Бо знову у нас різниця між ціною для населення і для промисловості. Знову нагадує справу Фірташа, коли дешевий газ кудись зникав. І знову, ну, в принципі, як і зазвичай, ніхто за це не відповість. Чому ми не вчимося на власних помилках? Ми вже проходили цю історію. Дефіцит, маніпуляції, черги, зима, паніка. І замість того, щоб зробити висновки, знову ж ті самі граблі. Ті самі старі перевірені граблі українського популізму. А от тепер давайте уявімо. Зима, проблеми з електрикою, а ще й тепер нестача газу. Ми вже це бачили. І що тоді? Говоритимемо про перемогу, коли батареї холодні, а люди сидять у ковдрах? Не забувайте, друзі, підпишіться на NEWSROOM, якщо хочете чути не офіційні заяви, а правду, яку замовчують. І поділіться, будь ласка, цим відео, щоб про це могли почути і інші. Головне питання просте. Ми хочемо мерзнути з дешевим газом, якого немає, чи бути в теплі, але з реальною ринковою системою. Вибір не про політику. Це вибір між здоровим глуздом і порожніми гаслами. І поки уряд знову наступає на ті самі граблі, нам залишається тільки сподіватися, що цього разу зима буде м'якою, а розум холодним. Щоб хоч хтось у владі подумав не про рейтинги, а про тепло в наших з вами домівках. Ми говоримо те, про що інші воліють замовчати. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і, якщо можете, копійчиною, бо незалежна журналістика тримається саме на таких людях, як ви, друзі.
Ну а завершую відео вже за традицією. Фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчанка. Хоча, ви знаєте, можливо, він цю фразу ніколи не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.